Так, друзі, робимо лот по віковій категорії для дівчинки 7-8 років. Взагалі ми не робимо такі лоти, але ви знаєте, що Name It в сампельських моделях переважає саме 7-8 років, тому його є в надлишку, і ми хочемо зробити, як тогоріч робили такі луки, може хто захоче для своєї дитинки взяти, для дівчинки. І додали ще кілька брендів. От, наприклад, 7-8 буде овець, такий весняний класний костюмчик, трикотажні штани на двонитку і такий регланчик. Можна на зараз, там на фізкультуру, можна будь-куди. Далі, тут дуже класно поєднуються речі, бо вони всі в одному стилі, дуже класні. Така спідничка, це все 122-128 зріст, вони не мало мірять. Така спідничка і така класна в рубчик футболочка з такими рукавчиками, дуже класний лук вийшов. Далі, дивіться, така уколочена рубашка класна, стильова, вообще просто. І такі штанішки плацо, супер класні. Вони такі прямі, на 8 рочків, 128 розмір пишуть. Так, далі 7-8, така кофтиночка, 7-8 лосінки. Далі така у нас на 7-8 буде дуже класна на двониточку, така прикольна весняна, дуже гарна кофтиночка. Це все Name It. І така класна рубашечка, можна весною як курточку одягати. Також 7-8. Далі класно можна поєднати, зробити такі святкові, тобто спідничка і така велюрова кофтиночка. Це також іде такий вік. І тут дивіться, який класний получився такий стильовий лук, світшотик такий на двониточку і така спідничка нарядна з люріксом, дуже класно. Дивіться, яка прикольна получився такий, ну, готовий наряд. Хочете продавайте, хочете ні. Хочете своїй дитині купляйте. Так, на 8 років така легесенька натуралочка, така 7-8, теж типу дуже класна, вона подовжена, її можна в серединку одягати там під якісь штанішки. Далі така кофточка просто базова, це така базова річ. Далі такі штанішки прикольні, вони йдуть на високу посадочку, такі трошечки завужені, але такі, ну, теж дуже-дуже стильні. І таке пальтішко зимове, дуже класне. Значить, тут воно йде, зріст пише 128 на 8 рочків, воно не промокає, воно буде на зиму, ось таке зимове, витримує ну, досить таки нормальний стовбур дощу, від снігу мокрого і світловідбиваючі елементи, дуже прикольне, стильне. Але, будь ласка, хочу також нагадати, що ми не надаємо ніяких замірів, бо ми не продаємо роздріб.